Хай буде мир усім вам, дорогі друзі. Знову стройка, провода, електрика. Зараз хочу поговорити з вами про кабель знову. Значить, що я хочу, власне, сьогодні вам сказати. Ось у мене кабель намотаний. Як ми бачимо, він намотаний добре і з ним все хорошо. А він був намотаний на руку і він мав отакий зовнішній вигляд, як має ось цей кусочок, який я поклав. Тому що його купляли на метраж п'ятдесят метрів, в магазині його відміряли, на руку намотали, і він був отаку, отакий во. І, як ви розумієте, щоб рівно і нормально його вкласти, його потрібно вирівняти. Як вирівнював я, два коротеньких е, способи, дві коротенькі поради і розбігаємося. Перша порада. Наприклад, якщо у вас його небагато, наприклад, метрів десять, шукаємо найперше, що є кругле. Наприклад, ось є ліса. Приблизно руками його підрівнюємо, обвертаємо ліса, отак. І починаємо його тягнути в одну сторону, в іншу сторону, в одну сторону, в другу сторону. І потихеньку отак подаємо, подаємо. І кабель, як ви бачите, він починає вирівнюватись і приймає нормальну форму. Якщо у вас його багато, так як було в мене, отут було п'ятдесят метрів, то один кінець кабелю я прив'язав до чогось нормально закріпленого. Розтягнув кабель по всій довжині. Далі взяв два своїх чудових молоточка. Отак кладеться один молоток. І отак кладеться другий молоток. Отака комбінація, отака штука виходить. Коли молотки з'єднати, тут є зазор, бачите? В цьому зазорі має знаходитись кабель. Отак. Тепер беремо це все діло, натягуємо, отак вигинаємо трошки, двома руками тримаємо звідси і звідси, і отак тягнемо. Два рази так протягуємо, і кабель у вас буде, ну, бажано, щоб на тому кінці, на другому кінці, якщо у вас є товариш, щоб він стояв і туди, куди потрібно, цей кабель потрошки провертав. Кабель буде розвертатися, а ні, то можна вцепити сюди вертушку, якщо є така можливість, прицепити сюди вертушку металеву. І надіваємо цей девайс і поїхали. За два проходи ваш кабель буде ідеально, ідеально рівний. Ось свідоцтво в тому, який у мене получився кабель. І потім я його акуратненько на катушку і отаким чином я його намотував, щоб він був у такій формі і щоб його було добре вкладати.
На сьогодні ось так. Надіюся, порада була корисною. Хай у вас все виходить. До наступних зустрічей.